Вітаємо вас на півночі нашої країни, в одному з найстаріших міст України, в місті Житомир, історія якого бере початок з 884 року за згадками в літописах. Тож в цьому році місто відзначить свій 1141 рік. Житомир ще називають колискою космонавтики, бо тут народився Сергій Корольов, видатний вчений, один із засновників космонавтики. А мальовнича природа міста вражає краєвидами, оскільки розташовано воно на берегах річки Тетерів, серед гранітних скель і лісів. Житомиряни привітно зустрічають гостей міста та наших мелітопольців, яких наразі тимчасово тут мешкає майже 600 осіб. Тож розглянемо найвизначніші місця Житомира. Національний музей космонавтики імені Сергія Корольова. Музей складається з двох частин: будинок музею, де на початку ХХ століття проживав сам Сергій Корольов, та будівля, що вміщує експозицію «Космос». Тут відкривається світ космічних досягнень. Представлена унікальна колекція зразків космічної техніки, обладнання, спорядження космонавтів, а також документів і фотографій. Скеля «Голова Чацького» – відома скеля, яка може змагатися за звання головної визначної пам'ятки Житомира. Вона розташована на лівому березі річки Тетерів. Ця скеля має форму людського профілю і, за легендою, названа на честь польського шляхтича Чацького, який, рятуючись від переслідувачів, стрибнув з неї у прірву. Водонапірна вежа – справжній цегляний символ Житомира, який поєднує в собі технічну важливість і архітектурну привабливість. Вежа має свою цікаву історію. Під час будівництва в 1898 році вежа дещо відхилилася від своєї осі, через що її в народі почали називати Пізанською. Наразі це пам'ятка архітектури місцевого значення. Будинок «Серце». Ця унікальна споруда стала не тільки окрасою міста, але й об'єктом пристрасті для туристів та любителів мистецтва. Цю неординарну будівлю почали зводити в середині 19 століття. Через обмежену площу на перехресті двох вулиць архітектор прагнув максимально ефективно використати простір, тому вписав будинок між сусідніми спорудами. Торцеві стіни будівлі були зведені під гострим кутом, через що з висоти пташиного польоту будинок нагадує серце, а при погляді збоку створюється ілюзія абсолютно плоскої споруди. Будинок «Серце» стоїть як символ кохання та гармонії у середині міста. І його вишукана архітектура вражає своєю елегантністю. Кафедральний костел Святої Софії.
Це видатний зразок готичної архітектури та одна з найвизначніших архітектурних споруд міста. Костел був збудований у стилі ранньої готики у 19 столітті. Після відновлення та реставрації костелу його архітектурні деталі стали ще більш виразними. Усередині ви зможете побачити величні стелі, живописні вікна та вражаючу церковну іконографію. Підвісний міст. Кам'яний міст через річку Тетерів – один з найвищих автомобільних мостів України. Популярне місце для прогулянок з мальовничими панорамами на місто. З нього відкриваються неймовірні краєвиди на річку та скелі. Зробити фотографію на мосту і зафіксувати туристичну подорож до Житомира – ритуал кожного туриста. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожне місто нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.